Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Сьогодні в нас розпаковочка посилок від підписників. Дещо я придбав, дещо мені підігнали. Почнемо з придбаного. Там мають бути гвардійці ренегати з Чорнокам'янки. В лоті було вказано, що вони загрунтовані пластикові. Зараз подивимося. Ну, надіюсь, упаковано буде добре. Так. О, слава Богу, нормальна упаковка. Дивимося так. В плівці. Коробка у нас від ґрунтовки, хтось в ній щось ґрунтував. Так. Все в нас в пакетику. Надіюсь, не побилось, як в прошлий раз з берсерками. Так, ну наче нічого не повідлітало. Так, дивимось. Це є гвардійці з Чорнокам'янки. Такі в мене вже є, але я їх використовую в 40к. Зараз вам покажу своїх. Ну, цього не я фарбував, але скульпт той же самий. Easy to build. До речі, відмічу, непогано зібрані і загрунтовані, що облегшить мені роботу зараз. Так. І покажу вам заодно свої. Ось це я фарбував, я не художник, я тільки вчуся, це я сам робив. З такого плану в мене двадцятка є. І ще мені потрібні хлопці з лазганами. Тут вони якраз є ось, особливо з цього набору мій любимий скульпт. Саме хлопець, який готується прям з лазганом і відбивається ножем. Просто це мій самий любимий із Чорнокам'янки, не рахуючи сержанта. До речі, сержант тут розпочате фарбування, ну я його докрашу, це буде неважко. Не пам'ятаю, чи в оригіналі був череп на базі чи ні, наче черепа там не було. Ну, непогано, даже непогано базові кольори нанесені. Так, хлопець з флеймером. Чимось мені завжди кріговця нагадує. Такий флеймер. І ціла пачечка лазганів. Так, це у нас лаз-пістолет з ножиком. Мені будуть потрібні тільки лазгани. Цей штиком. Ну, видно, що моделька Easy to Build, що вони в одній плоскості, але в цілому вони нормальні. Хлопець гренадьор. Ох, гренадьор в мене вже третій буде. Завжди прикольна мініатюра. Ще один з лазганом. О, це два однакові будуть? Не знав. Непогано. Пофарбую їх по-різному. Що у нас ще тут є? Є у нас ще один флеймер і ще один ось такий. О, я не знав, що вони будуть всі однакові, але це не критично, коли в мене їх штук уже десь 30-40. Так що перше це у нас Ого, їх навіть більше. Так, десятка. Десятка у нас гвардійців. Коли я купляв, наче 7 хлопців, ну в цілому придбання дуже хороше за таку ціну в 600 гривень. Десятка гвардійців зібраних, це дуже круто. Йдемо далі. Тепер посилка від Петра. Петро — це та людина, котра привела мене в Альфу. Привіт. Глянемо, що ж ти мені відправив. Знаю, що тільки одне. Там буде інструкція до Спартана, який я придбав на барахолці, дякуючи підписникам. Так що ми зможемо на нього зробити повноцінний обзор. І там, наче якесь щось для терейну мало бути. Так, інструкція для Спартана. Ага, ось, ого, вона така товщелезна. Ого, товстенька інструкція для Спартана. Далі, це в нас буде Міліпут. Так, дивимося, дивимося, пакетики, пакетики, біцня, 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 наскільки я знаю, це буде друк. Дивимося, що ж то у нас за біци. Так, що це таке у нас? А, це я поняв, це буде для дециматора пушка. Друк тут FDM, це який шарами йде, друк тут поганенький, але це планувалося як терейн. Я і забув за це. Це буде у нас для оформлення саморобного терейну. Ага, тут все від дециматора і трішечки шипів від танка. Бо щось подібне. Ось такі у нас є шипи. Ну, якість не дуже, але для терейну саме те. Угу, це у нас все касається дециматора. Дивимось далі, що у нас тут ще. Це, мабуть, його корпус. Якби це заклеєно. Ага, ось. Сам корпус дециматора. Ну, друк, ви самі бачите, його поплавило, його потрепало життям. Десь його так от вхайдохати в терейн буде нормально. І де ж його голова буде? А, ну і голову не допечатало, тут навіть видно. Ну, нічого, в терейн піде. Так що у нас сьогодні? Інструкція до танка. Міліпут. Ціла десятка гвардійців за таку ціну у Хаос Ренегати — це просто шикарно. Приїхало нормально ціленьке. Дякую. Хлопці, дякую за посилки, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, залишайте вподобайки. Всім щасти!